У середу 13 серпня онлайн форматі провели позачергову 70-ту сесію Сумської міської ради восьмого скликання. На порядку денному було 24 питання, що стосувалися переформатування виконкому, кадрової політики, комунальної власності, зміни структури виконавчих органів влади, чисельності апарату, підтримки військових та інші. Першочергово за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми» 10 загиблим військовослужбовцям. Далі сумські народні обранці, емоційно з'ясовуючи стосунки, все ж таки підтримали розпуск діючого виконкому та затвердили його новий склад, до якого увійшли 4 нові людини – це Володимир Лаврик, Михайло Смика, Олег Пархоменко та Юрій Жученко. Натомість були виключені Артем Кузнєцов, Ірина Козачок, Інеса Савенко та Юрій Кучмєєв. Причини таких перетурбацій публічно не повідомлялись. Прийняте рішення про новий склад виконавчого комітету Сумської міської ради має набрати чинності з 22 серпня поточного року.
20 чоловік буде в виконавчому комітеті. Кобзар, Поляков, Денисенко, Жмаков, Жуков, Лаврик, Бикова, Ніколаєнко, Луценко, да.
А ви можете, Артем Ніколаєвич, ви можете представити, хто це таке? Тому що прізвища, ну прізвища – це прізвища, вас ми знаємо.
А тут тільки додаються всі, що були, додаються 4 людини.
Полякова.
Лаврик – це комбриг, потім
Ну, додаються, а виводиться хто? Дайте інформацію таку, щоб було зрозуміло, за що ми голосуємо.
Зачитайте, будь ласка, прізвища, хто ці люди, хто виводиться, хто вводиться.
нового виконкому. Кобзар, зрозуміло, Поляков, зрозуміло. Денисенко – це той, який був в виконавчому комітеті. Жмакін теж був в виконавчому. Жуков, теж всі його знають. Лаврик – це комбриг бригади. Бикова знають. Ніколаєнко. Це, я так розумію, по посаді заходить. Був Ніколаєнко, це що?
А по якій посаді заходить? Його призначено кудись?
Ні.
Ні, ні.
Жученко, військовий.
Текст не читали ще просто.
Міцура – це той, що був. Вони вже ж весь цей час. Смик Михаїл, це той, що заходить, це волонтер. Пархоменко. Фільо, той, що був. Резнік Олег. Ніколенко Віктор. Дяченко Юля. Клименко Станіслав. Кушнір, той, що був. Власенко Геннадій. Лавров Артем. Теж той, що був, військовий. Да.
Так скільки людей виведено і скільки введено замість них? Кучміїв і ще хто виведений з складу?
Із складу виведені є У нас тільки новий список, то, що ми готуємо.
Переформатувавши виконком, сумські депутати, подякувавши Артему Кузнєцову за роботу, проголосували за його звільнення з посади першого заступника міського голови, натомість призначивши Леоніда Ніколаєнка, про якого відомо небагато, лише те, що він був членом виконкому колишнього складу та нового, 2 роки служив у ЗСУ, а нині працює в облагролісі та є багатодітним батьком.
Хто буде першим заступником? Військовий з перших днів захищав країну, зараз працює в агролісі.
Це пропозиція партії «Батьківщини», фракції «Батьківщини» міської раді, так. Але ж він не повинен належати до якоїсь партії, так само, як і Кузнєцов. Це була пропозиція Європейської солідарності, але він не належав до політичної сили Європейської солідарності, не був партійним. Це людина, Ніколаєнко, людина, яка з перших днів війни взяла в руки зброю і більше 2 років боронив Україну, маючи 4 неповнолітніх дітей. Людина з великим досвідом керівної роботи. Далі всю біографію ми виложимо на сайті міської ради, якщо депутати підтримають цю кандидатуру.
Так, і ще є правка. Тут після проходження спецперевірки тільки людина буде призначена. Тобто число не вказується, коли завершиться спецперевірка.
Далі було підтримано більшістю голосів організаційні питання щодо роботи постійних комісій, зокрема ветеранської політики, зміни структури виконавчих органів влади, чисельності апарату. Також народні обранці погодили припинення повноважень своєї колеги, депутатки від політичної партії «Європейська солідарність» Марини Нагорної.
Ваше бачення.
Я просто хочу далі удосконалити свої знання з державного управління і адміністрування, так як у мене є профільна освіта, і у мене, да, з'явилося.
Ну, дуже, дуже дякую за все, що ви робили. Да, дуже приємно було.
29 за.
29 за, рішення прийнято. Да, звичайно.
Я просто хочу дуже всім подякувати за підтримку, за розуміння і сказати, що воєнний стан, військовий стан нас поставив в таку позицію, що є обов'язки, але немає прав у депутата. Дуже дякую всім і сподіваюся, що ще попрацюємо на благо нашої країни.
Дякую.
Загалом скандальна позачергова 70-та сесія Сумської міської ради восьмого скликання тривала майже 4 години і була оголошена закритою.